Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про витрати на розваги. Веселі розваги з друзями здатні добряче вдарити по кишені. То що ж робити? Залишитися вдома чи йти кудись? Не обов'язково кудись іти, щоб гарно провести час з друзями. Можна спланувати розваги вдома разом з друзями. В такому разі ти заощадиш гроші, а наступний вихід у люди сприйматиметься по-особливому. Тримайте п'ять ідей, як заощадити і гарно провести час удома. Влаштуйте вечір кіно вдома. Приготуйте попкорн, приглушіть світло та вмостіться зручніше, щоб насолодитися фільмом. Поспівайте караоке у вітальні. Звільніть простір для сцени і хором співайте улюблених пісень. Організуйте творчий майстер-клас, щоб навчити один одного корисних навичок. А може, навіть вдасться зробити подарунки і заощадити ще. Зберіть компанію на вечір настільних ігор. Ігри можна придбати вживані. Кидайте кубик і розпочинайте гру. Влаштуйте змагання з танців. Завантажте кілька танцювальних треків і випробуйте нові рухи. Коли кудись ідеш, трапляється, що витрачаєш значно більше, ніж планувалося. Проте, якщо ви з друзями заздалегідь зберетеся разом і сплануєте свої розваги, то ви точно зможете визначити, на яку суму можете розраховувати і яку найбільшу суму ви можете витратити. Якщо ти знатимеш напевно, скільки ти маєш на видатки, ти зможеш розслабитися і насолоджуватися. Ти не перейматимешся тим, що розходи перевищать твої доходи. Зараз існує достатньо багато правил та принципів, які використовуються при управлінні власними фінансами.
особливо таких, які визначають оптимальний розподіл по статтях витрат. Як виробити звичку завжди контролювати свої витрати? Постійно нагадуйте собі про витрати, записуйте в блокнот чи мобільний девайс. Звичайно, така процедура фіксації особистих фінансових потоків не стане звичкою за один-два місяці. Спочатку це дійсно процес, про який постійно собі потрібно нагадувати і докладати додаткових зусиль та час. Проте з часом це стає звичайним процесом, контроль якого відбувається вже на підсвідомому рівні. На перспективу року можна запланувати лише кілька суттєвих витрат. Більш дрібні покупки можна планувати, наприклад, на квартал. Вже від того, яку запланували покупку, можете починати планувати чіткі дії. Наприклад, ви знаєте вже, скільки необхідно буде витратити коштів, і вже можете конкретно думати, в який спосіб можете збільшити свої доходи і упродовж якого часу. Адже заощадження – це не єдиний спосіб і не завжди найкращий для отримання грошових ресурсів. Інвестуйте в себе зараз. Хоча зараз ситуація із заощадженнями є досить відносною. Адже так, як колись жили наші бабусі та дідусі і все життя відкладали на потім, це однозначно не найкращий варіант заощаджень. Тепер деякі цінності та пріоритети змінилися все у більшої кількості людей. Вони інвестують в себе, у своє комфортне життя тут і зараз. Слід пам'ятати, що гроші – це лише інструмент для отримання чогось. Економія витрат не повинна призводити до погіршення рівня життя. Це повинен бути розумний розподіл і використання особистих грошових потоків. Багато покупок ми робимо під впливом емоцій, різних емоцій, і дуже часто стається так, що чим вищий рівень адреналіну при думці про ту чи іншу покупку, тим швидше проходить ефект задоволення потреби, бо з часом виявляється, що потреба була надуманою. Часто найбільша стаття витрат, коли йдеш кудись із друзями – їжа та напої. Доклавши невеликих зусиль для планування, ти можеш скоротити ці витрати. А якщо ти вирішиш поїсти десь не вдома, варто пошукати особливі пропозиції. Підшукай ресторани, які пропонують знижки, на випадок, якщо забронюєш столик заздалегідь. Використай флаєри з кафе та ресторанів з акційними пропозиціями. Один з найкращих способів використати гроші – витратити їх на інших. Ніщо не можна порівняти з відчуттям задоволення від того, коли даруєш подарунок людині, яка тобі не байдужа.
Тож як використати гроші з найбільшою користю і подарувати такий подарунок, який покаже твою любов? Не обов'язково витрачати силу-силенну грошей. Натомість краще використати свій талант і створити щось унікальне. Ось декілька прикладів подарунків. Зроби рамку для особливого фото. Розфарбуй коробку і поклади туди спечену власноруч випічку. Розмалюй вазон і посади туди кімнатну рослину. Зроби календар зі спільних світлин. Спечи і прикрась торт. Інколи відчуваєш, що складно придумати ідеальний подарунок? Може, натомість варто пообіцяти щось особливе? Вигадай щось приємне для людини, якій ти готуєш сюрприз, а потім напиши обіцянку на листівці. Буває так, що бажання витратити гроші на подарунки є, але вільних коштів не передбачається. Якщо це про тебе, розглянь можливість створити подарунковий фонд. Коли будеш складати бюджет на тиждень, додай стовпчик подарунки. Можна запланувати, яку суму відкладати щотижня. У тижні, що передують покупці подарунків, збільш цю графу витрат. Наприклад, зазвичай на подарунки я відкладаю п'ятдесят гривень на тиждень. Але наступного місяця мені треба купити чимало подарунків, тож я відкладатиму по сто гривень на тиждень. Відкладати гроші на подарунки протягом року також дуже хороша практика. Ви вже ставитеся планово до своїх фінансів. У вас є календар, коли в кого які свята, і ви потрошку заощаджуєте на подарунки.
Коли ви декілька разів дивитеся одну і ту саму рекламу, у вас підсвідомо виникає бажання купити цей товар. Тому що під час святкової лихоманки відключаються всі захисні механізми мозку. Гроші перестають рахуватися, і ви купляєте цей товар. Поставте собі питання. Це я купую цей подарунок, чи подарунок купує мене? Важливо мати список подарунків та обмежений бюджет, в який треба вкластися. Ви маєте вміти відмовляти собі в надмірних бажаннях. Це дуже важлива навичка і вияв любові до себе. А наше заняття завершено. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!